Добрий ранок, мої хлопчики та дівчатка. Уху наварила, перець нажарила. Ну, <clears throat> з вами зато поговорила. Коли б я поговорила з вами ще в полтретього ночі, дівчатка, мої хлопчики. Вже говорю дівчатка і хлопчики, тому що я думаю, що багато хто зі мною не спав. Слухайте, ну не було мені того сна. І що ви думаєте, я оце з вами поговорила, пішла, покупалась. Голова, звісно, що трошки влажна. Але так хорошо я собі оту якусь гулечку там накрутила, два рази провела тою розчоскою, байдуженько така на, на голові і прическа славненька, да, дівчатка мої? Ну, а що робити? І я покупалася, і так з полотенцем я й лягла. Лягла, але навела будильник, бо я розуміла, що я не встану. Хоча навела будильник на сім, але я в пів сьомого відкрила свої ці красиві глазки. Пішла в душ, розчесалася, оділася і думаю: Свята, їдь на роботу. Сьогодні свята неділя, ви знаєте, що ми в неділю завжди їдемо пізніше, тому що поки ви зробите потягуськи, потягуськи, то ми будемо на роботі. Але погода прекрасна, зараз десь тако вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Ну, вже погода йде на спад, зараз уже і день менший, і ніч, підожди, ніч, день менший, ніч длінша, да, виходить, так? Чи я щось, ну, я ж не спала. Ви, ви сьогодні взагалі не удивляйтесь. Не удивляйтесь ні єдиному моєму слову. Тому що сьогодні я буду тако на задній парті сидіти. В принципі, я в школі де сиділа? Ні, я на вторій парті сиділа. сиділа. На вторій парті в середньому ряду. У нас було в школі три ряда: перший, другий, третій. І я сиділа на вторій парті. По-моєму, чи не з Володькою, або Володька Пачхон, або Діма Ушаков. Слухайте, не пам'ятаю, ну щось таке мені пробиває, ви розумієте мене? Мої школьні годи, я вам кажу, після школи завжди приходили до мене всі. Всегда. У нас же ж літня кухня та ліжанка. Нажаримо сімочок, сидимо, я і хлопці. Одні хлопці за мною були. Я вам говорю, а помню, мама купила мені велосипед і заховала в погріб. А вроді Діма Ушаков і Андрюшка. Андрюшка — це мій покойний братик двоюрідний Марко, він помер уже, він заболів і помер. То мама купила мені велосипеда. І заховала того велосипеда в погріб, щось не знаю. Ну, понятне діло, що я його знайшла. Та кажу: хлопці, у мене є велосипед. Давайте ми зараз його скрутимо, покатаємося і розкрутимо, поки мама на роботі. Хорошо. Коротше, крутимо ми його, крутимо, половина запчастей осталась. Щось, ну він їхав, їхав, ми виїхали на центр десь покататись, боже, він розсипається. Прийшли ми його якось з Божою помощью склали. Ну, понятно, що я, я його прикотила додому, отримала від мами. Ой, я вам говорю, особливо тако, коли дощі йшли, все. Помню, що як я, ви знаєте, от я почему-то дуже помню, коли я по калабатинам пригала. Я так любила пригати по калабатинам. Ну, вже взросла, теж дівка була, сьомий, восьмий, дев'ятий клас, а розум ще дитячий. А що я й зараз пригаю. Знаєте, коли йде дощ, ці калабатини хочеться роззутися. І от, знаєте, так пригнути, щоб тебе накрило з ніг до голови. Я люблю машиною. Я от коли Лесю відвозю, від неї там є така вуличка чуть далі, там нема домів, нічого, там заводи, але вони туди далі. І я завжди, коли йде дощ, там такі калабати невеликі. І я тако трошки даю по газам, воно накриває всю машину. Правда, ну я це люблю. А що у нас, ну там, де старенька хата возле нас, да, вона вже так осипеться. Коло нас жив дідько Толя Волна покойний. Це мамин Е, дальній-дальній родственник. І я пам'ятаю, <laughs> ми з Андрюшкою, покойним братом моїм, от ми творили з ним діла. Що ми тільки не творили з ним. Е, залізли, до- його не було, залізли до нього в погріб їсти яблука. Ну а що? Ну, він нас закрив в підвалі. А підвали як раніше? Заходиш в гараж, да, і внизу цей е, драбина. І спускаєшся прилично, і там тишина. Ми залізли поїсти яблука, до нього, він нас там закрив. Думаю, ну хорошо, ми тобі там сидимо, сидимо на дискотеці, що робимо? Йдемо, дядько Толя нас закрив, йдемо до нього, йдемо до нього на город, Боже, беремо на городі кавуни. А кавуни як? Вони ж ті маленькі, знаєте, дичка на городі. Беремо ті кавуни, такого об коліно вдарила, рукою з'їла. Боже, з землею, з землею клубніку їли все. Та Господі Боже, я вам хочу сказати, що раніше взагалі все було якось по-другому. От скажіть, да? От давайте зараз вспомніть зі мною ото дитинство, яке було. Що я так вже дівка творила? А що як я тільки з хлопцями дружила? Я вам говорю, от наравне, наравне. Я хочу вам розказати, що а шовковиця була, в якій Толі опять це шовковиця, от така рясна. Ідемо з клуба. Давайте, Господи, прости вже покойний, посміємося. То давайте йдемо. Він нас ганяє, він на нас кричить. Гайда, давайте, гайда, вилазимо на шовковицю, натягуємо таку леску, е, прикріплюємо до цього і стукаємо. Ток-ток, включається світ, тихо сидимо. Включився світ, виключився. Опять ток-ток. Уже без світу відкриває двері, нікого нема. Ну, та й ми думали, що він двері закрив. Ми ток-ток, Боже, як він взяв оці габлі чи лопату, він за нами біг. Слухайте, все в житті було. Я вам хочу сказати, що раніше взагалі було все по-другому. А через город школа. Хочу піти посидіти, там садок був великий в школі. Він і щас я були скамейки. Мама каже, бери Вовку, беру того Вовку і тільки через школу. Света, давай додому. А мама я мама, у неї взагалі голос, от у мене громкий в неї. Одним словом, я хочу сказати, це можна говорити, говорити і ніколи, знаєте, той рот не закриється. Мої красотулі, що ви думаєте, я вже виїхала їхати за Лесею. І думаю, Света, а цибулинку ти показала? Звісно, ні. Цибулинка у мене така сьогодні, знаєте, на спорті. Дівчатка, ну кросовочки я вже вам казала, що я взяла віолети, вони воздушні. Прийшла з роботи в машинку на п'ятнадцять хвилин, кинула, вивішила все, час-два і готово. Рубашечка, е, лосінчики, ви знаєте, що наші хлопчики на привозі творять чудеса. Приходите на рибку, поки вам рибочку розрізають, нарізають, чистять, ви собі що? Ідете прямо з правої сторони, два красавчика. Говорять, добрий день, хорошого дня, позитивного настрою. Що вам? Рубашечка? Рубашечку якусь світулечки? Будь ласка, а яку розцвіточку? Красну, жовту, зелену. Дівчатка, все тільки... О, красна, жовта, я вже пачка собі капця, красна, жовта, зелена. Одним словом, дівчатка, цибулинка у мене така, знаєте, обалденно, обалденно крута. Ну, я люблю, я взагалі люблю все, що касається спорту. Але подождіть, серія один не мало, зараз номер.
Е, Дівчатка, саме головне, я завжди вам казала, щоб вам було комфортно і удобно. Ми постійно в чому-то носимо. От дивіться, такі лосіни, да? От чого ти їх, Світа, не дівала? Це такі у мене вони коротенькі, отака маєчка, звісно, <laughs> мої красиві, обалденно красиві плечі. Ну, а що робити, як вони у мене є? Ну, вони ж у мене є такі, от куди мені діти їх, правильно, дівчатка? Ну, я таку рубашечку. Слухайте, ця рубашка, вона як марля. От на всі случаї житті. У мене є така і голуба. От правда вам кажу, на всі случаї житті. І ще піду, якщо вони такі привезли, візьму ще за дві-три, тому що зараз осінь, допустим, да? Джинсики вділи, маєчку вділи і рубашечку, да? Воно виходить і не жарко, і не холодно, і провітря. Одним словом, мої красотулі, ви знаєте, я завжди кажу, немає некрасивої жінки. Жінка — це як фітільочок. Він загорівся, і з кожним разом він стає ярче, красивіше, розумніше, успішніше, успішніше. Так що, мої красуні, я вас всіх обіймаю, цілюваю і найпрекраснішого настрою бажаю. З дому виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. I love you. Слухайте, ну я теж така, знаєте, модна. Сіла в машину, виїжджаю, думаю, ну щось не хватає, ну щось не то. Думаю, боже, Свята, а цибулинку. Ну показати свою обалденну спортивну класну цибулинку, дівчатка. Нормально? Ну я ж кажу вам, сьогодні не удивлення, що я буду на задній парті і не буду вам щось говорити. Да. Так що, мої хорошенькі, цибулинку вам показала, все вам розказала. Саме головне, мої рідненькі. Ну, я дуже, я дуже люблю свою роботу і біжу. Чесно, ви знаєте, знайдуться такі у мене розумняшечки, красивашечки, і скажуть: хвали себе, губонько. Да, хвалю себе. Моя мама завжди казала, що я в неї сама розумна, сама красива, сама обаятельна. Як і для кожної мами своя дитина, вона в неї сама красива, сама любима. Так що, мої ріднулечки, ви мої любимі, ви мої красулечки. Всім гарного, прекрасного дня. Саме головне, м, в житті буває все, да? Все. Ну, буває і хороше, буває плохе. Але саме головне старатися не показувати, коли на душі тяжко і плохо, тому що не кожен вам посочувствує, не кожен поприяє. А так все добре. Виходимо, спинка назад, улыбка на лиці і I love you.